Залежно від захворювання, пацієнт онкоцентру може отримати безкоштовні ліки в уролога чи мамолога. Якщо ж мова йде про препарати загальної дії, необхідно звернутися до онколога чи хіміотерапевта.
Буковинський клінічний онкологічний центр є учасником державних програм Міністерства охорони здоров'я по закупівлі лікарських препаратів, це гормонотерапія, хіміотерапія, які ці препарати пацієнти можуть отримати тут у нас в установі відповідно до тих правил, які існують, тобто це мають бути відповідні обстеження, має бути діагноз виставлений, рішення консиліуму.
Щоденно до Буковинського онкоцентру звертається щонайменше 20 таких пацієнтів. Більшість з них має тривалий курс лікування.
Якщо це повторний пацієнт, він приходить на консультацію до свого онколога, мамолога, уролога, попередньо записавшись на рецепції або через кол-центр, отримує консультацію в лікаря. Лікар консультує пацієнта, продовжує призначення того чи іншого препарату, медична сестра вносить дані пацієнта в систему, створює план лікування, заповнює листок видачі лікарських засобів, отримує препарат і видає пацієнтам. Якщо це первинний пацієнт, схема практично така ж. Єдине, що пацієнт повинен мати з собою паспорт, ну, звичайно, електронне направлення від сімейного лікаря.
Зокрема, пацієнти отримують такі препарати, як еверолімус, капецитабін, гідроксисечовину та інші препарати. Тому наявність препаратів в центрі напряму залежить від своєчасного забезпечення та поставки медикаментів в наш центр. Розгляд кожного індивідуального клінічного випадку пацієнта проходить мультидисциплінарний консиліум та за наявності коморбідності, супутніх захворювань складається індивідуальна програма лікарем-хіміотерапевтом для кожної людини індивідуально.
Гормональної терапії потребують чимало пацієнтів з раком молочної залози. Як правило, такі жінки роками залежать від прийому препаратів.
Пацієнт після закінчення основного лікування звертається до нас, записується на прийом, звертається до нас, проходить мінімальну кількість обстежень, які потрібні для призначення гормонотерапії, і видається препарати на руки. Що означає на руки? Створюється план лікування пацієнта в кабінеті, видається на 3 місяці, не щомісячно, а на 3 місяці видається таблетовані препарати на руки. Люди їх вдома приймають, проходить 3 місяці, перед тим, як вони закінчуються, пацієнт дзвонить, записується в кол-центр на прийом, звертається, в той день отримує препарати, продовжує лікування.
Дороговартісні препарати безоплатно у Буковинському онкоцентрі також може прописати лікар-уролог. Це стосується пацієнтів з раком нирки чи простати.
Ось взяти сутент, я перед вашим приходом подивився, 42 тисячі місячна доза.
Тобто, ви розумієте, вони чують, і все, для них це вони, вибачте, моляться. Як мені один дідусь сказав, от, я що встаю, це зранку помолився і зразу як молитву таблеточку, бо він розуміє, що моя таблеточка – це моє життя. Цей сутент, от ви бачите, який він, настільки він дороговартісний, він є у нас на даний момент в необмеженій кількості. Тобто пацієнти, я ще раз повторююсь, пацієнти дуже задоволені, коли вони приїхали з іншого закладу, чули в інтернеті, велика кількість людей дуже обізнані в плані, де що є, що проводиться і тому подібне. І коли вони отримали тут, пройшли певну процедуру, консиліум, на облік на взятті, і ось тут в нашому кабінеті ми видали дані препарати, вони реально не вірять.
Курс таргетної терапії дозволяє не лише попередити розповсюдження метастазів, а й при успішному лікуванні зменшити розміри пухлини.
Є молода людина, 28 років, з раком нирки неоперованим. За півроку нашого лікування регресія, тобто зменшення у відсотках майже на 40%. Тобто ви розумієте, якщо пухлина була 10 см, то вона зменшилася за останні 6 місяців до 6-7 см максимум.
Отримати безоплатно ліки у Буковинському онкоцентрі можуть не лише буковинці, а й пацієнти з сусідніх областей. Відслідкувати наявність препаратів на складі можна на офіційному сайті онкоцентру або на платформі «Є ліки».
Сайти оновлюються щотижнево, тому всі препарати, які протягом тижня заходять до нас в установу, висвітлюються на сайті, тобто пацієнти без проблем можуть мати інформацію про їх наявність. Як тільки є поставка на склад Буковинського онкоцентру, ми згідно вимоги виписуємо певний препарат в відділення для того, щоб пацієнти відразу прийшли, не чекали, і видаємо його згідно потреби.
На жаль, ми не контролюємо розподіл препаратів та коли він до нас приїде. Але ми це висвітлюємо на стендах, в засобах масової інформації. Пацієнти можуть з цим ознайомитися, які препарати є в наявності, або коли вони можуть бути. Або пояснити пацієнту, що деякі препарати, які їм прописують ті чи інші фахівці з інших лікувальних установ, взагалі державою не закуповуються. І ця проблема також є.
Програма медичних гарантій діє в Україні близько 4 років. Безоплатними для онкопацієнтів є ліки, які перераховані у постанові Кабінету міністрів номер 216. Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини C4.